Від Суецького інформбюро. Зведення від Генштабу ЗСУ на 22 годину 5 грудня 2025 року. Загалом від початку цієї доби відбулося 180 бойових зіткнень. Українські захисники рішуче дають відсіч спробам російсько-фашистських загарбників просунутися вглиб нашої території, завдаючи їм вогневого ураження. Сьогодні російські фашисти завдали 48 авіаційних ударів, скинувши 123 керовані авіаційні бомби, використали 4808 дронів «Камікадзе» та здійснили 4114 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Уражено Сизранський НПЗ та морський порт у Краснодарському краї фашистів. На Олександрівському напрямку ворог 14 разів намагався прорвати оборону наших захисників у районах населених пунктів Олександроград, Соснівка, Єгорівка, Привільне, Рибне та Красногірське. Бої тривають у семи локаціях. На Костянтинівському напрямку росіяни 25 разів йшли в наступ на позиції українських підрозділів у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Щербинівка, Клебан-Бик, Плещіївка, Яблунівка та Русин Яр. Вісім штурмових дій військ противника відбили українські захисники на Слов'янському напрямку. Окупанти намагалися просунутись поблизу Дронівки, Серебрянки та у бік Сіверська. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.